nine thirty a m. Run done. See you soon.
Черговий претендент, який впевнений, що переможе Олександра Усика. Цього разу це хорват, який підкреслив свої козирі на руках. Промоутер Мартіна Баколе впевнений, що його підопічний може зупинити молодого таланта Мозеса Ітауму. Катерина Усик – це просто жах. Мені їх шкода. Я впевнений, що він повернеться і стане триразовим чемпіоном світу. Це не бій, це якась купа лайна. Ф'юрі жорстко розніс поєдинок між AnthonyJoshua та Джейком Полом. Слів ніхто не підбирав, звісно. Даніель Дюбуа на прізвисько Динаміт може знищити будь-кого зараз у суперважкій вазі. Про це повідомляє британський тренер Тоні Сімс. Френк Воррен. Усик має проблеми і досить непогані проблеми. Про що говорить Френк Воррен? Дивіться просто зараз, не перемикайтесь. Та перед початком відео влупіть традиційно Іваном по вподобайці та не забудьте прокоментувати гарячий сюжет, де ви головний глядач в першому рядку зі своїм улюбленим напоєм. Сюжет двадцять один плюс. Відтягуйте дітей від екранів, сідайте зручніше. Всім приємного перегляду. Промоутер Мартіна Баколе Бен Шалом впевнено заявив, що його підопічний здатен перемогти молодого британського проспекта Мозеса Ітауму. Мартін має досвід зупиняти молоді таланти. Згадаємо бій Баколе Андерсон, де сенсаційно Андерсон зазнав поразки від конголезького боксера. За словами Шалома, ідея бою з Ітаумою йому дуже подобається, і він вважає, що Баколе може перемогти Ітауму. Особливо, якщо покаже свій найкращий бокс. Промоутер підкреслив, на свій найкращий день Баколе здатен перемогти будь-кого, включно з Мозесом. Він також додав, що готовий підписати цей поєдинок і бачить у ньому реальний шанс для конголезця повернутися на високий рівень. Нагадаємо, що Баколе востаннє виходив на ринг третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року проти Ефе Аджагби. Бій завершився нічиєю після десяти раундів. До того він зазнав нокауту від Джозефа Паркера. З того часу боксер не бився, що викликає розчарування в його команді. Тим часом Ітаума продовжує серію з дев'яти перемог нокаутом поспіль. Остання була над Діланом Вайтом у серпні дві тисячі двадцять п'ятого в Еріаді. Молодий британець вважається одним з найперспективніших важковаговиків світу, але Шалом переконаний, що Баколе саме той небезпечний суперник, який може стати для нього серйозним випробовуванням і навіть сенсаційно перемогти. Цікаво, що раніше ідею такого бою обговорювали ще наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, але тоді він не склався.
Тепер Шалом натякає, що поєдинок може відбутися найближчим часом, і він готовий до нього. Чи наважиться команда Ітауми на цей ризик проти потужного панчера MartinBakole? Питання відкрите. КАТЕРИНА УСИК, дружина абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі Олександра Усика, емоційно прокоментувала ситуацію в Україні на тлі триваючої війни та чергових російських обстрілів. Це просто жах. Мені так шкода наших людей і дітей, усіх, хто змушений щодня переживати цей кошмар, зазначила Катерина в своєму зверненні. Вона підкреслила, що ситуація, яка склалася в країні, викликає глибокий біль і співчуття до всіх українців, які страждають від агресії. Дружина чемпіона висловила впевненість, що війна обов'язково завершиться перемогою України, і закликала співвітчизників берегти себе, залишатися сильними та підтримувати одне одного в ці найскладніші часи. Окремо Катерина звернулася до українських захисників. Дякую вам за те, що робите щодня. Тримайтеся, будь ласка, бажаю вам здоров'я, сил і якнайшвидшого повернення додому, до своїх родин. Зазначимо, що родина Усиків уже давно активно підтримує Україну. Олександр неодноразово відвідував фронт, допомагав зе ес у та цивільним, а Катерина займається волонтерством і благодійністю, зокрема закриваючи збори на лікування дітей та підтримку військових. Попри складну ситуацію, подружжя намагається зберігати оптимізм і віру в перемогу, виховуючи чотирьох дітей у любові до рідної країни. Ці слова Катерини вкотре нагадують, навіть у найтемніші часи українці залишаються єдиними, і ця єдність сильніша за будь-яку агресію. Джон Ф'юрі впевнений, Тайсон повернеться і стане триразовим чемпіоном світу у надважкій вазі. Батько легендарного британського боксера Тайсона Ф'юрі, Джон Ф'юрі, в інтерв'ю виданню Seconds Out прокоментував поточну ситуацію з поверненням сина на ринг і відповів на критику щодо його фізичної форми. Це вже стара платівка. Постійно говорити про форму Тайсона. Слідкуйте за новинами, просто спостерігайте. Чи стане він триразовим чемпіоном світу в надважкій вазі? Безумовно. І знаєте що? Навіть якщо ні, він принаймні спробував, заявив Джон Ф'юрі. Він нагадав про славне минуле сина, яке доводить, що Тайсон здатен на великі камбеки. Перемога над Володимиром Кличком у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли багато хто вже списував британця. Тріумф над Деонтеєм Вайлдером у його найкращі роки в дві тисячі двадцятому, а також інші досягнення, які робили Ф'юрі одним з найвидатніших важковаговиків сучасності.
Зараз Тайсон, який оголосив про повернення на ринг у дві тисячі двадцять шостому році, після року відсутності, після двох поразок від Олександра Усика, активно тренується. Нещодавно в мережі з'явилося відео з його підготовки, де дехто критикував зовнішній вигляд боксера, вважаючи його далеким від ідеальної форми. Джон Ф'юрі відкидає ці закидки як повторювані та безпідставні, запевняючи, що син приведе себе в порядок і буде готовий боротися за титул. Наразі обговорюються можливі опоненти для повернення Тайсона. Серед них називають нового чемпіона дабл ю бі о Фабіо Вордлі, а також інші імена. Батько циганського короля переконаний, незалежно від суперника, Тайсон має все необхідне, щоб знову піднятися на вершину. Він уже робив це раніше і зробить знову, підсумував Джон Ф'юрі. Ці слова звучать особливо актуально на тлі чуток про можливий бій за титул одразу після повернення. Фанати з нетерпінням чекають, чи виправдає Тайсон прогноз батька і чи стане він триразовим володарем чемпіонського поясу в найпрестижнішій вазі боксу. Слухайте, бокс така штука, він не бере полонених, він лишає лише жертв. Тому що я зараз тут сиджу при повному розумі, виграв всі пояси, заробив купу грошей, і на мені жодної подряпини. Це лише означає те, що я справді гарно впорався. Але я не хочу випробовувати долю, не хочу повертатися знову і знову туди, де можна заробити руйнівне пошкодження. Бо це все було б марно, що я робив до цього, воно б вже не мало ніякого значення. Поєднати сімейне життя і кар'єру – це дуже складно. Люди, які мають звичайну роботу, і навіть ті, хто мають дуже важку роботу, вони працюють п'ять днів на тиждень і у вихідні дні йдуть додому. Навіть після звичайної роботи ви цінуєте вихідні, їх не так багато. Але якщо розмова вже про мене, то для мене кожен день – це вихідний. Кожен день – це Різдво, кожен день – це свято. Ось чому я треную щодня, я не їм, що хочу щодня, я дотримуюсь суворої дієти.
Done. See you soon.
Томі Ф'юрі жорстко розніс бій JakePaul з AnthonyJoshua. Британський боксер важкої ваги Томі Ф'юрі різко висловився щодо поєдинку між його колишнім суперником Джейком Полом та екс-чемпіоном світу на важкій вазі AnthonyJoshua. В одному з інтерв'ю Ф'юрі заявив, що не бачить у цьому протистоянні жодної спортивної складової. Усе зводиться до грошей і шоу. З боксерської точки зору це виглядає абсурдно. Це приблизно так само, якби я раптом вийшов у ринг проти Усика. Просто нонсенс, зазначив Томі. За словами Ф'юрі, сам бій також не справив жодного враження. Один боксер виглядав так, ніби бігає по легкоатлетичному треку, постійно уникаючи бою, а Джошуа навіть не встиг спітніти. Водночас Томі визнав, що з комерційного погляду поєдинок став успішним.
Як справжній боксерський матч, це складно сприймати серйозно, але як бізнес-проекти шоу, це безумовно спрацювало. Хорватський нокаутер упевнений у перемозі над Усиком. Гргович озвучив свої козирі. Хорватський боксер надважкої ваги Філіп Гргович поділився думками щодо потенційного бою абсолютного чемпіона світу Олександра Усика, а також заявив про власну готовність вийти проти українця. У коментарі для Pro Boxing Fans Гргович спершу оцінив можливий поєдинок між Усиком та тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі Агітом Кабаєлом, відзначивши високий рівень обох боксерів. Кабаєл дуже непростий суперник для будь-кого, але Усик боєць абсолютно іншого класу, наголосив хорват. Втім, коли мова зайшла про можливий очний бій із самим Усиком, Гргович висловився максимальну впевненість у власних силах. Я би з задоволенням прийняв такий виклик. Я впевнений у собі в будь-якому бою і вірю, що можу перемогти Усика. Я великий і сильний боксер, багато б'ю та маю міцне підборіддя, заявив Гргович. Хорват підкреслив, що саме фізична міць, витривалість і агресивний стиль вважає своїми головними перевагами в можливому протистоянні з чемпіоном. Британський тренер оцінив шанси Дюбуа. Здатен перемогти будь-кого у Heavyweight. Відомий британський тренер Тоні Сімс поділився своєю оцінкою перспектив Даніеля Дюбуа у надважкій вазі та заявив, що потужний панчер має всі шанси здолати навіть таких суперників, як TysonFury. За словами Сімса, головним козирем Дюбуа залишається його виняткова фізична міць. Я вважаю, що Даніель може перемогти будь-кого. Його сила феноменальна, і це факт. У нинішньому надважкому дивізіоні загалом кожен здатний перемогти кожного, зазначив тренер. Фахівець підкреслив, що потенційне протистояння з Ф'юрі також не виглядає для Дюбуа безнадійним. Даніель може виграти у Тайсона Ф'юрі так само, як і в будь-кого іншого, з ким вийде в ринг. Також Сімс додав, що британець найближчим часом повертається до повноцінної роботи та розпочинає новий тренувальний табір, що може свідчити про підготовку до важливих боїв у найближчому майбутньому. Френк Воррен пояснив, у чому складність для Усика та чому трилогія з Ф'юрі залишається актуальною. Промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Воррен висловив зацікавленість у можливому третьому бою між британцем та чемпіоном надважкої ваги Олександром Усиком, водночас звернувши увагу на складну ситуацію, в якій нині перебуває українець. В інтерв'ю, яке цитує в рінги точка ком, Воррен наголосив, що головною проблемою Усика є кількість обов'язкових претендентів, пов'язаних із володінням кількома чемпіонськими поясами.
Усик має три титули, а це означає трьох обов'язкових претендентів. Від одного поясу він уже відмовився, але зрештою ситуація залишається складною. Йому доведеться або виходити на обов'язкові захисти, або звільняти титули, зазначив промоутер. Воррен також звернув увагу на переговори Усика щодо потенційного бою у США, для якого знадобиться відстрочка обов'язкових захистів. Не всі організації будуть задоволені таким розвитком подій. Через це виникає справжня плутанина. Але якщо Усик вирішить зберігати пояси, йому доведеться зустрітися з одним із наших боксерів. Якщо ж ні, естафету отримає наступна організація, додав він. Окремо Воррен підкреслив високу якість двох поєдинків між Усиком і Ф'юрі та не приховував інтересу до продовження протистояння. Обидва бої були дуже хорошими, я би з задоволенням подивився їхню трилогію, заявив Воррен. А ось і фінальний гонг, друзі. Це був випуск НОКАУТ ТВ. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, НОКАУТ ТВ чекає ваших думок у коментарях. Особливо вдячний тим, хто не забуває коментувати гарячі та холодні випуски, щоб просувати наш україномовний YouTube. Щиро дякую вам за вашу підтримку і чекаю саме на вас в перших рядах наступного випуску, де я з впевненістю можу сказати, що ми разом з вами проженемо найгарячіші новини боксу. Нехай щастить! До нового випуску!